Добрий ранок. Не люблю ранки і завжди зранку намагаюсь бути сама. Зробила собі каву, американо. Зазвичай я п'ю еспресо, але от зранку я люблю американо з чимось смачненьким. Цього разу купила собі в Сільпо ось такий тертий пиріг з полуницею, занадто солодкий. А кава смачна, її також спробувала. Це новий смак. Лінійка Тафлер. Мехіко ось така. Від бренду 25 Coffee Roasters. Ви знаєте, я часто п'ю цю каву. Кава непогана, смачна. Мене зацікавив цей смак нотками лимону, якщо чесно. От. Я хотіла відчути, що ж це таке. Насправді кава має дуже лагідний смак. Ніякої кислинки. Я не люблю кислинку в каві. Тут у нас кислинка 2 з 5 і гірчинка 4. Ну, особливо гірчинки я так само не відчуваю. Кава досить така приємна. Взагалі ось ця лінійка Тафлер, смачна кава бренду. Де купити каву, я завжди залишаю в інфобоксі. Можете подивитись, там завжди є мій промокод на знижку, тому користуйтесь. Вже декілька днів я ношу аромат Santal Majuscule від Serge Lutens. У нас так прохолодно. Так, хто це трогав мої парфуми? Класний аромат, сандал. Колись я його не зацінила, колись я не любила такі сандали. А зараз він мені дуже подобається. Я спеціально поставила тут поряд Jeu de Peau, тому що між ними є дещо подібний сандал в базі. От вони справді нагадують мені обидва в якійсь один більше, один менше, але тим не менше, в якійсь мірі кожен з них мені нагадує горбушку батона. От батон, горбушка його така засмажена, знаєте? От щось є у них спільного. Тому, в принципі, хто страждає за Jeu de Peau, можна спробувати Santal Majuscule. Здається, він у вільному доступі стоїть в Бомонді. Можна сходити протестити, нанести на себе і зрозуміти, потрібен вам аромат чи ні. Я дуже рада, що він у мене є. Я його ношу і кайфую. І взагалі планую в серпні носити більше своїх Serge Lutens, а то в мене вони якісь такі, ну, сумують, стоять отак в рядочок. Щось я взялася за інші аромати, часто носила. Пальп від Byredo, Apple Brandy.
різні поливашки. А от зараз на прохолоду обрала Santal Majuscule і буду продовжувати рухатись в напрямку Serge Lutens. Зробила намазку на хліб. Ну, можливо, виглядає не дуже апетитно, але насправді дуже смачно. Це запечені баклажани. Я їх половинками запекла, ну, порізала по половинках, посолила, полила оливковою олією, запекла десь годину. Далі дістала м'якоть, шкірку цю тонку викинула, отак просто виделкою перемняла, видавила кілька зубчиків чеснику і петрушки. І все. І так смачно, отак от просто намастити на хліб і з'їсти, ну просто <laughs> дуже смачно. Тому, якщо ви любите баклажани, можете спробувати ще таке блюдо. Звірюшки граються. В нас пасмурно, прохолодно. Останні 2 тижні у нас, в принципі, такої спеки не було. Така була стандартна температура, 25 градусів. Напевно, зараз взагалі десь, напевно, 19-18. Прям прохолодно зараз вже в нас вечір, дуже пасмурно, йшов дощ. От, але вчора ми закінчили монтувати сонячні панелі ось тут на даху, тому, в принципі, я задоволена, що ми встигли до дощу. Це будинок не наш, на одному подвір'ї, <laughs> але не наш. А будинок, ну, скажімо так, бабусі мого чоловіка. Так як будинок великий і дах тут великий, хоча це старенький дах, старий шифер, ви бачите, ну, але поки так, поки іншого немає, ми поставили, ну, немає можливості, так сказати, поміняти дах, тому ми вирішили монтувати панелі прямо на цей дах, поки, а далі буде видно. 18 панелей у нас ми купили, і ну, ще ми їх не підключили, не під'єднали, тому що ми чекаємо інвектори, чекаємо там акумулятори, батареї і проче, оця вся амуніція, яка має бути. Ну, але основну роботу вже зробили, робив її мій чоловік, так приїжджав, так само мій батько допомагав. Ну, ця робота зайняла 2 дні. От. А щось не було в мене настрою і часу це все для вас записувати, показувати, як це все відбувалось тут, але вже закінчили, сьогодні вже зняли обрештовка тут була, ну, як вона називається. Ну, коротше, ви поняли, <laughs> щоб залазити на дах. Ще хотіла показати вам дерева, які ми посадили. Дуже цікаві, прикольні дерева. Це дерево, воно ніби як хвоя, чи то хвоя, чи то не хвоя, взагалі непонятно, що, воно мені нагадує розмарин.
Подивіться, яке цікаве. Я тільки боюся, як воно зиму витримає. Мені здається, його треба конкретно кутати на зиму, в салафан і все таке. Раніше тут були півонії. Хто пам'ятає, от я записувала відео, тут завжди були півонії, але за ними доглядати треба. Вони, ну, типа, поквітнуть 2 неділі і все, а далі буряни, от це все. Поэтому ми вирішили посадити якісь різні дерева. Ось розпочали з таких два, ось таких ми посадили. Ось таку хвою. Деревце маленьке купили. Дуже цікаве деревце. Я ніколи в житті такого не бачила. Подивіться, як воно виглядає, і воно таке тверде на дотик. Типа не як от ялинка, звичайна, да? А таке тверде. Так само не розумію, як воно буде зимувати, але ну ніби хвоя, повинно бути морозостійке, ну подивимось. Вот. Дуже воно цікаве, якесь таке, знаєте, ну супер декоративне і таке, ну от як вазончик, мені здається, що навіть в будинку можна таке тримати. Не дешеве удовольствие, але ну так нам сподобалось це деревце, що ми все ж таки вирішили купити. Сюди, до речі, ми постелили агроволокно і кору насипали, але з нашими тваринами це не знаю, чи зможемо ми підтримувати. Вони постійно порпають, розривають це все. Ну, коротше. Вот. І ще одне деревце. Тут ще сюди агроволокно треба докупити. Ось така от, так само ялинка, ніби як, але вона вже м'яка. От бачите, така м'яка сама оця, от, типу, якби хвойка чи як. І на ній мають бути шишечки. От їх дуже має бути багато. Боже, хтось там пчехає, напевно, міч. Подивіться. Таке от деревце. Забор брудний, треба помити. Оце дощі було. То, Буся, що ти тут виглядаєш? Вона любить залазити туди і там наблюдати за процесом. Тут ще треба все так само розчистити. Ось цей, напевно, кущ звідси забереться. Тут ще один кущ півонії залишився, гортензію і троянди. От троянди мені подобаються. Я би хотіла повністю тут посадити троянди, щоб з того боку, з забору було видно от троянди. Красиво так, мені так здається. Ну, до сюди ще руки не дійшли. Фу! Гальорка прибігла. Тут у нас без агроволокна вже вон буряни лізуть. Посадили якесь теж деревце таке хвойне. Ну, собаки тут йому спокою не дають. І туїк декілька, бачите. Я казала, я хочу, щоб вони високі росли і закрили цей забор тут. Поки такі маленькі понасадили.
Так, покажу ще вам наш басейн. Зараз він трішки брудний, ми його чистимо. А взагалі-то басейн — це таке недешеве <laughs> удовольствие, так сказати. Сьогодні тільки прийшов до нас пилосос, вон він катається по дну, збирає весь цей там бруд. Знаєте, от ви бачите, зверху плаває, ну, з берези, я вже показувала, що у нас тут береза сусідів, і вона нам дуже заважає, тому що вся ця біліберда, коротше, <laughs> падає в наш басейн. Ну, ми вилавлюємо це сачком. От зранку, там, якщо плавати, ми вилавлюємо сачком це все діло. От бачите, листочки якісь. От, його можна накривати, ми накривали, але потім перестали, тому що і так прохолодно, вода не нагрівається. От. І купили пилосос для того, щоб він нам пилососив дно від мулу, від, ну, ось цього всього, що всідається на дно басейну. Мені радили, до речі, там купити пісочний фільтр. От ми так і зробили, тому що той фільтр, який йшов в комплекті з басейном, він взагалі нікуди не годиться. Так, тут сливки нападали, не звертайте уваги. Тут якраз дерево, сливи. І дуже погана погода, вітер і сливок набило, треба позбирати. Ось така ерундовіна. Пісочний фільтр. Це от пилосос звідси викачує грязь. Отак, бачите. От він буде тут кататися всю ніч. Якщо завтра випогодиться, щоб плавати можна було, то водичка буде чиста. Якщо зранку будуть оці березові штуки, то ми їх просто сачком виловимо і все. От. Мене питали, чим ми обробляємо огірки. Друзі, ми обробляли, чим ми тільки не обробляли, але нічого, як ви бачите, не допомогло, тому що огірки сохнуть, їх вже майже немає. Вони були гарні, класні. І слава Богу, що я там вже закрутила, <laughs> законсервувала кілька банок. І почало, от їх, вони почали жовкнути, ми кропили. Ми просто йшли в магазин і казали, ну дайте нам щось типа для огірків. Да? А ми їх дуже підживлювали. І це просто дрожжі, от звичайні живі або сухі дрожжі, розводити в воді, вони так ніч стоять і зранку цією водою поливати. Це дуже класне живлення для огірків. От, он ще є огірочки, бачите. От, їх трохи крутить, ці огірки. Ну, але ще трішки є, але все рівно ви бачите, що, ну, їм, звісно, хана. І це не тільки в нас, в сусідів, от в кого так знайомих є городи, то всі жаліються, що огірки, звісно, в цьому році конкретно підкачали. Дуже-дуже вони паршиві, майже от нема, вже всіх посохли вони.
Зато помідорки вже починаються. Я вже, правда, обірвала помідори. Тут кілька покажу вам. Баклажанчики. Баклажанів також небагато, якщо порівнювати з минулим роком. Вон помідорка. Вон помідорка достигає. А огірки, подивіться, просто жовті. Хоча там ще де-не-де огірок висить, але, ну, звісно, все дуже печально. Так, ну і баштан. Ми вже дині їмо повним ходом. Кавунчики на підході. Ну, які <laughs> м'ячі. Прям м'ячі. От, диньки, бачите, там жовтіють, але ми вже, напевно, 3-4 ми вже з'їли. І я нагадую, що тут два корчі. Два корчі динь і два корча було посаджено, два корча кавунів. З цього всього, от я зараз бачу 6-7 кавунів. Восьмий ми вже зірвали, але він був ще зеленковатий, ми вирішили спробувати, але він був зелений. Десь неділі дві назад ми рвали, ще рано. І це з двох корчів, але ми їх саджали під тепличку таку, знаєте, під парничок робили, їм поливали, все. Вони під парничком дуже гарно розрослися і, напевно, тому вони такі хороші дали урожай. І ми так само їх підживлювали дрожжами. От просто дрожжі розводили у воді. Отаке хозяйство. І, звісно, маліни повно, вже наїлися і компотів наварили. Мушка. <laughs> І компотів наварили, і варення наварили, і їмо. І ця маліна, вона така, що вона родить, я казала, два рази в рік. Вона взагалі просто не прекращається. Подивіться, скільки ще зелених ягід, ви бачите? Подивіться. Червоні і зелені. А ну-ка. Оця чиста. Можна з'їсти. Я не маю настрою сьогодні лазити, тому що мокро, холодно. Ми замовили піцу. Навіть не хочу нічого готувати. І будемо їсти. З краю чуть-чуть маліни поїм. І все. Червивої, до речі, немає. Ви знаєте, мене колись пригощали маліною, ну багато дали маліни. Я її додому принесла, а вона реально вся в черв'яках. Це фу, я таке їсти не можу. Я люблю отак от подивилася. Вон там якась мошка. Ну, там може бути мушка якась, знаєте, там якась букашка. Ну, головне, щоб це не був черв'як.
Так, приїхали наші піци. Це не реклама, а ну, реально, піци смачні. Ми замовляємо завжди в фамілії у нашому місті. Такий сімейний класний ресторанчик, там все таке смачне і затишне. І піци в них в тому числі смачні, ми частенько там замовляємо. Ну і ще картоплю по-селянськи замовили сьогодні. Зараз будемо вечеряти. Приємного апетиту!